Ну і ми продовжуємо свою серію сюжетів про наших захисників України. Цього разу розкажемо про бійця сто дванадцятої бригади Т Р О Сергія Сєдого. До війни він був спортивним тренером та керував федерацією із змішаних єдиноборств. Однак двадцять четвертого лютого, звичайно, змінило все. Ну і Сергій одягнув військову форму та став на захист України. Подивимось більше про життя наших героїв.
До війни я займався спортом, був тренером, у мене була своя федерація по змішаним єдиноборствам. Я служив до цього, служив в розвідки. Так трапилось просто, що я попав в Т Р О, ну, тому що моя частина була під обстрілами, вона була в другому місті. Так от розпочалася моя служба. Мене звуть Сергій, мені тридцять три роки, а я боєць сто дванадцятої бригади.
Чуваки, трубу дай!
Ми були в селищі на, на цьому штурмі, завели туди підрозділом нашим, і ми там зайняли свої позиції прямо біля домів. Ворог не очікан-, не очікував, що ми навіть там є. Він просто собі йшов, отак от розгулюючись селом. От, і у нас почався бій.
Надо его снять.
Ми підірвали один танчик. Ну, як підірвали, ми попали йому в гусеницю. Там було, виходить, два чоловіка в екіпажі, які хотіли вийти. Відкрили люк, але їм не дали, там ще один постріл зробили, вони засіли. Я прийняв рішення вилізти туди, закинув гранату в танчик, підірвав їхній екіпаж. Ніхто з людей не, не розуміє, як, як зриваються під ногами міни, як по тобі працює танчик, коли посипають тебе фосфором чи летить авіація і кидає на тебе бомби. Ну, таке можна побачити було тільки по, по телевізору, ну, і все. Ну. А цей весь блокбастер, це був вживу.
У вас тут написано «Кохайтеся чорнобриві та не з москалями». Чому?
А як з ними можна кохатися з цими світом?
Я, ні, ясна річ, що не можна. Чому ви обрали собі тут таку надпис?
Не знаю, це подобається мені. Тарас Шевченко.
Який у вас позивний?
Сєдий.
Чому?
Це мені дали хлопці, так як в мене... Я молодий, але в мене вже трошки сива голова. І хлопці почали мене Сідим називати.
Що зараз на даний момент необхідно вашому там батальйону, вашому підрозділу от найбільше?
Ой, насамперед, мабуть, це спецтехніка, маніпулятор, яка до, дуже необхідна нам на сьогоднішній день. От. З нею ми можемо виконувати більш бойові завдання. Дуже багато кидаємо Техніки поломаної, підбитої, яку можна з- забрати і відремонтувати.
Батальйон, у якому служить Сергій, просить усіх небайдужих долучитись до збору коштів на маніпулятор.
Щасливий день — це що ти.